Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур. І далі поговоримо, звісно, про перспективи завершення російсько-української війни е- з легкої чи, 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 чи з важкої руки Дональда Трампа. До нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії е- і міністр закордонних справ України дві тисячі сьомий — дев'ятий роки. Я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю, власне, доброго здоров'я.
Я коли сказала, що з, з руки Дональда Трампа, тому що кожен день Дональд Трамп видає якісь новини, ну, які він намагається трактувати як свої зусилля, щоб завершити війну. Ну, от, наприклад, напередодні він сказав, що веде мита, податки, санкції на все-все, що Росія продає до США і до інших країн, якщо Путін і Кремль відмовиться укладати угоду про мир. Як на мене, трошки популістична заява, тому що не так вже й багато Росія чогось там продає у Сполучені Штати, але може я помиляюся, що ви скажете?
Ну, власне, якщо використовуєте вашу, вашу, так би мовити, метафору, то рука, мені здається, важка. І думаю, що цією важкою рукою таки можна дещо зробити і пояснити тупоголовим кремлівцям, що справді йдеться про, ну, мабуть, якщо вони будуть продовжувати цю всю гру далі, про фіналь, фінальні акції, в тому числі для них трагедії. Дивіться, що може зробити Трамп? Трамп може без жодного пострілу, але справді економічними методами Росію, ну, просто розвалити. Ну, що продає Росія в Штати? Ну, справді не дуже багато, ну, хоча дещо продає. Уран, наприклад, продає. А це немало. Що Росія продає на Захід? Алюміній продає, і теж немало. Що робить Росатом в західних країнах? Будує на мільярди і десятки мільярдів доларів, теж немало. Що Росія продає на Захід? Нафту поки що продовжує продавати, газ скраплений продає. Тобто, ви знаєте, набрати можна так, ну, навіть, навіть перелічуючи по пальцях, ну так мільярдів на п'ятдесят-шістдесят легко. А це за теперішніх обставин, коли «Газпром» ліг на дно, коли цілі галузі російської економіки лежать і вже, вибачте, не дригаються, ну це серйозно. І якщо Трамп ще й натисне на таких російських друзів, як Китай, що цілком реалістично, бо, знову ж таки, китайська економіка, знову таки, не на злеті далеко, на таких поки що російських партнерів, скажімо, не друзів, як та ж сама Індія, ну то е, доходи російської економіки е, скоротяться просто до, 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 до мізера, до, до майже до нуля, може навіть і піде, піде і в мінус. Ну, а чим тоді воювати?
Ну, але по великому рахунку тоді це продовження політики Джо Байдена, який дотискав Росію повільно, нам не подобалась ця швидкість, але дотискав Росію санкціями.
Ну, це правда. Е, так, а нам хіба від цього гірше? Я думаю, що це дуже добре. Якщо, тим більше, якщо буде йти процес по двох напрямках. Один – оцей економічний, про який говорить Трамп, а другий – те, що зброя в Україну буде поступати, як і поступала. Щойно ви прочитали, мабуть, так само інформацію про те, що Пентагон заявив, що е, е, заборона Трампа на іноземну допомогу не стосується того, е, що стосується України. Тобто е, ті замовлення, які були зроблені, будуть виконуватися, і Україна буде отримувати зброю. Е, плюс те, що ми будемо мати в рамках НАТО і Європейського Союзу. Е, тобто все це дає нам е, можливість говорити про те, що Росія сьогодні попадає, знаєте, в такий ідеальний шторм. І якщо Путін відкине зараз пропозиції Трампа, то цей шторм буде доволі, доволі, доволі для Росії катастрофічним. Питання лише в цьому, що, власне, запропонує Трамп. От тут собака зарита. Ми би, безумовно, хотіли, щоб він запропонував те, що буде справді називатися справедливим миром. Бо мир просто так – це перемир'я до наступної війни. Це всі прекрасно розуміють, навіть уже деякі найбільші пацифісти і голуби миру і в Америці, і в Європі. Тому, якщо б ми змогли переконати Трампа в необхідності прописати чітко, ясно і точно все те, що буде вести до справедливого миру, ну от тоді, власне, у Путіна шансів на відступ практично не залишиться. Йому тоді, він тоді буде змушений відступити.
Але погодьтеся, що ми не чули від Трампа і від його команди е, якихось заяв, е, які би нам казали про те, що вони прагнуть до справедливого миру. Е, все те, що ми розуміємо під справедливим миром. Е, і репарації, і відбудова за рахунок Росії, е, і повернення територій. Трамп що сказав у свій перший день після інавгурації, підписуючи указ за указом у овальному кабінеті? Він казав, має бути угода, все. Я знаю, що Зеленський готовий на угоду, і це, до речі, дуже дивно, бо ми цього з вами не знаємо, так? Ну, принаймні, деталі цієї угоди, на яку погодився Зеленський, за словами Трампа. Зеленський готовий на угоду, каже Трамп, просто треба переконати, підписати угоду Путіна. А, і все. Це все, що ми чули від Трампа.
Ну, Зеленський днями е, знову так е, таку е, е, прокинув ідею, що, мовляв, якби ми повернулися до е, е, стану до повномасштабного вторгнення, то з цього моменту можна було б почати переговори про дипломатичне врегулювання всієї ситуації. Ну, це такий прозорий, але, мені здається, доволі зрозумілий натяк на те, що е, це, е, мабуть, от та, е, ну, от та межа, е, ну, до якої ми відступати не можемо. Тобто, от треба повернутися туди, тобто, щоб Росія вивела свої війська з знову захоплених територій після двадцять другого року, а от тоді можна говорити про там, частину Донбасу, про Крим, як про перспективу для дипломатичного врегулювання. Ну, ми можемо тільки в даному випадку, власне, з вами трошки пофантазувати, це не те, що ми маємо офіційно, але така заява, вона наштовхує на такі, на такі висновки.
А ви собі уявляєте, що Путін на це піде? І чи є в нього, скажімо так, варіанти для маневру?
Це проблема Путіна, власне, і він сам загнав себе і свою недоімперію в таку катастрофічну ситуацію. Тому хай він, а не ми з вами, будемо думати над наслідками. Але тут давайте знову згадувати Трампа, який сказав, що ну, якщо Зеленський готовий, і для нас така позиція Трампа, в принципі, позитивна, а Путін не готовий, тоді що я буду робити? Я тоді буду е, вводити оті самі санкції, про які ви згадували, і я буду допомагати Україні зброєю. Ну, а це означає, що тоді е, від, від такої заяви, я думаю, нам треба відрахувати десь, ну, може, е, місяців шість, і після того е, ми з вами можемо навіть укласти парі, що від такої заяви через шість місяців Росія приповзе на переговори і скаже: не бийте нас сильно.
А, але Трамп ще поки не робив таку заяву. Це, це, це в ідеалі.
А, а, от, а от тепер, власне, якраз ви підступилися, як кажуть, до найголовнішого. Нам треба зробити так, щоб він зробив таку заяву.
А як ви зараз оцінюєте дипломатичні спроможності України вести перемовини з командою Трампа? Я нічого нового не бачу. От відтоді, як Зеленський зустрічався з Трампом в Парижі, до речі, медіа тоді списали, нагадаю просто нашій аудиторії, що це Макрон нібито дуже вмовив Трампа, ну, щоб той зустрівся з Зеленським. Ми потім пам'ятаємо, до того Зеленський літав у Вашингтон, в США, так, і зустрічався там теж з Трампом, була коротка зустріч. І потім літав Єрмак, нібито він зустрічався з командою Трампа, ну, були новини про це, ніяких комунікацій про це майже не було.
А от зараз весь цей час Трамп говорить про, і його команда весь цей час, всі ці дні говорять про необхідність зустрічі з Путіним, а не з Зеленським. Як з огляду на це нам варто оцінювати переговорні і дипломатичні спроможності України налагодити діалог з Трампом?
Ну, знаєте, мені здається, що частину роботи вже зроблено, і ви правильно згадали жовтневу зустріч в Вашингтоні, тоді ще з претендентом на президентську посаду, з Трампом. Потім була зустріч в Парижі, потім були ці поїздки. Зараз робота, наскільки мені відомо, продовжується по різних каналах. Вона йде, інформація туди передається. Чи буде зараз першою зустріч з Зеленським чи Трампом? Це питання, справді, яке треба продумувати і вирішувати. Мені здається, це було б дуже-дуже важливим для того, щоб перед потенційною зустріччю Трампа з Путіним відбулися інтенсивні контакти, в тому числі на найвищому рівні, між нами і американцями. Але мені здається, що поки що говорити про зустріч між Путіним і Трампом передчасно. Так не буває. Розумієте, е, е, спочатку формується позиція, спочатку прописуються е, всі деталі, спочатку вона, ця позиція узгоджується з партнерами і союзниками. І лише після того відбувається е, контакт, в ході якого висловлюється практично ну, от, позиція не тільки США як таких, але й західного світу. На Трампа тиснуть ті з Європи, на Трампа тиснемо ми. Тобто іде така собі важка дипломатична робота для того, щоб сформувати у команди Трампа правильну позицію. Тому що, ну, подивіться, Трамп може діяти, безумовно, як він хоче. Я, Трамп, пропоную оце, те і так далі. Якщо воно йде всупереч інтересам Європи, ну хіба його е, підтримують партнери по, по НАТО? Ні, не підтримують. Хіба вони будуть робити ті речі, які просто вигідні лише Трампу? Ні. Е, Європа близько до російського ведмедя. Таким чином, вона кровно зацікавлена в тому, щоб інтереси Європи були враховані. Які ці інтереси? Це інтереси того, що Путін не мав можливості нападати ні на Україну, ні на Європу. Повинен це Трамп враховувати? Повинен. Тобто, думаю, що спочатку буде телефонна розмова, в ході якої Трамп в дуже загальних рисах скаже Путіну, що ось дивись, два варіанти. Варіант, як він сказав, легкий і варіант складний. Легкий – ти відповзаєш, і ми про щось домовляємося, але ти, ти зберігаєш себе і свою недоімперію. І варіант складний – ми тебе до цього примушуємо. Ну от тобі там пару тижнів на роздуми, А далі ми будемо діяти відповідним чином. Думаю, що справа буде йти саме таким способом. А якщо Путін скаже так, от тоді вже відкриються двері для підготовки зустрічі, коли вже можна буде говорити про якісь більш-менш конкретні деталі. Але і це ще не буде означати підписання угоди, тому що, як ви прекрасно розумієте, всі чорти знаходяться в деталях. А деталі, вони можуть дуже жорстко поміняти ситуацію під час переговорів.
Я просто не розумію, от якщо відштовхнутися від заяви Зеленського, що можна там дійти на кордони двадцять другого року, а потім врегульовувати все дипломатичним шляхом. Ви кажете, що це, я, я вас запитала, чи погодиться на це Путін, ви кажете, це проблема Путіна. Ну, це в тому числі і, і, і наша проблема, тому що я не бачу зараз варіантів, чому це вигідно для Путіна. Це ж питання його політичного виживання. Ну, зараз вони там відійдуть на якусь частину назад. Йому ж доведеться якось пояснювати всередині країни, заради чого це все було. Пояснювати складно, ну, якби, я собі не можу це уявити.
Знаєте, власне, я весь час е, слухаю оцих е, хороших русських, оцих всяких, е, ну не буду називати прізвища, бо з ними, які розмірковують над тим, е, що відбувається в Росії. От один з них буквально е, на днях сказав, от ми розраховували, що е, російське суспільство після е, смерті Навального, воно підніметься, що от буде збурення, що от нарешті це буде тригером для якихось змін. Нічого не змінилося. Ми думали, що, що Навальний правий, коли він робив акцент на те, що ну, не політичні проблеми будуть оцим тригером, а саме економічні, що от оце тотальне зубожіння російського населення все-таки приведе до якогось соціального вибуху. Нічого не сталося. Логіка така: ти начальник, но ти мусиш красти. От мені не пощастило, а тобі пощастило. Тому от, ну, така от доля у нас. Я до чого веду? Російському рабському населенню можна впродовж двох тижнів повністю змінити уявлення про світ. І якщо Путіну буде потрібно сказати, що це е, мирна угода, яка забезпечить Росії мир на сто років наперед, повірте, через два тижні дев'яносто дев'ять відсотків цього російського народонаселення буде аплодувати йому стоячи і щиро повірить в те, що він правий. Ми просто не можемо зрозуміти ментальності і логіки цього, цього народонаселення. Воно рабське, а з рабом можна робити все, що ти хочеш.
Ну, а навіть з, з точки зору як, якихось своїх власних політичних інтересів, політичного виживання, почнуться ж питання, добре, не від населення, не від простих громадян Росії, а від еліт політичних до Путіна. Він же слабаком себе продемонструє перед ними.
Це правда, але він збереже свою владу і він збереже себе. Бо для Путіна влада – це е, е, те ж саме, що фізичне і політичне виживання. Якщо він втрачає владу, він, е, е, він буде просто або фізично усунутий, або політично усунутий. Якщо він каже своїй еліті, що так, ми будемо зараз е, е, трошечки відступати, але я дам вам можливість знову через певний період часу відновити свої можливості для тієї самої торгівлі з Заходом, ми будемо боротися за те, щоб з нас поступово знімали санкції і так далі, і так далі. Ну чому ні? Чому так само та еліта не, не прийме такого підходу, при тому, що всі залишаються на місцях, ніхто особливо з еліти не страждає, ну, крім очевидних воєнних злочинців і так далі.
Я лише тут додам, що днями вийшла публікація в агенції Reuters, здається, і вони, ну, вони посилалися на якихось посадовців в оточенні Путіна в Кремлі, і вони писали про те, що Путін нібито вважає, по-перше, що він турбується, що економіка йде до занепаду російська. По-друге, що він нібито вважає, що Росія вже досягла основних цілей у війні проти України, тому що контролює території, які з'єднують Крим і материкову частину Росії, так, і України так само, от, і вибудувала якийсь коридор до Криму. І так само в дві тисячі двадцять четвертому році вони вважають, що вони досягли доволі значних прогресів на фронті. Ну і це правда, території вони багато торік захопили. І що, мовляв, це змусить Путіна погодитися на підписання там якоїсь угоди. Ну, чесно кажучи, я собі подумала, якщо Путін дійсно дійде до думки, що, ну так, можна зупинитися, і, власне, Трамп йому буде пропонувати те саме, якесь перемир'я, і ці угоди будуть укладені за спиною України, то це ж, не знаю, чи можна це вважати хорошою історією для України. Так, гаряча фаза війни може закінчитися, але м- я так розумію, зараз основний предмет переговорів, якщо він не буде між Путіним і Трампом, це не відхід Росії до якихось там кордонів двадцять другого року, а це просто зупинити е, війну, е, зупинити гарячу фазу війни, заморозити фронт. І це те, Зараз так виглядає. На що ще Путін, можливо, може піти, але не більше.
Ну, знаєте, це те, це ви дивитеся, так би мовити, з точки зору Росії, це логічно. Але ж е, в тій самій Європі європейські політики, вже не кажучи про українських, очевидно, і, і чітко розуміють, що це тоді не мир, а це перемир'я, і жодних гарантій того, що все відбудеться знову через два-три роки, немає. Тому, я думаю, через це я кажу, що спільними зусиллями і нашими, і європейськими ми повинні переконати Трампа, що таке врегулювання в лапках, воно, власне, нікому не потрібно, і воно нічого позитивного не дасть. Як це зробити? Оце питання в задачі. І, повторюю ще раз, треба використати зараз всі можливості на всіх рівнях, і українських, і європейських, для того, щоб переконати команду Трампа в тому, що лише покарання режиму Путіна буде шансом для того, щоб війни більше з російської території не було. І плюс,
А у Трампа не розуміють, а у Трампа не розуміють, що заморозка – це просто відтермінування нової фази війни.
можливо, ще не розуміють, але питання в тому, що нема нічого стабільного і незмінного в принципі. Значить, ми повинні це нерозуміння розвалити. І плюс ще до цього ж, знову-таки повертаємося до ключової тези, це про гарантії. Якщо ми не пояснимо нашим американським партнерам, що реальною умовою миру може бути лише чітка гарантія або вступу України до НАТО, або підписання двосторонніх договорів з трьома ядерними країнами і Україною про статтю п'ять Вашингтонського договору, тоді всі інші варіанти, ну, вважаються, власне, лише говорільні, вибачте на слово.
І судячи з останніх заяв Володимира Зеленського, в тому числі і на Давоському економічному форумі, Україна покладає дуже великі надії на європейців, що вони допоможуть Україні переконати Трампа от в цьому, про що ви зараз говорите. Дякую вам дуже. Володимир Огризко, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомий — дев'ятий роки і керівник Центру дослідження Росії, був на радіо ен ве.
Дякую.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.